Безперечно, будь-яка новація, будь-який рух вперед можна розцінювати з різних точок зору, під різним кутом. Можна оцінювати як обмеження і певний тиск на виробника, а з іншого боку ми можемо оцінювати як певний виклик до розвитку, як можливості. І стосовно цього, от, асоціація і взагалі євроінтеграційні прагнення, на мій погляд, є позитивними. Скажімо, якщо нам вдасться опанувати ринок Євросоюзу в сегменті свинарської продукції, то це, мабуть, найвища оцінка галузі, яка може бути. Тобто це один із найважчих ринків, який існує в світі. І якщо нам вдасться це зробити, то це найвища оцінка галузі. Безперечно, Україна, я маю на увазі свинарство України, це беззаперечно для мене, це експортно орієнтована галузь. Так, у нас зараз існує дефіцит на ринку, ми не маємо, тобто не виробляємо тих обсягів, які споживає наше населення, і тому вимушені імпортувати свинину за кордоном. Але так буде не завжди. Зараз відбувається активна реструктуризація виробництва свинини, реформування галузі. Я думаю, буквально там пройде 3-5 років і внутрішній ринок буде забезпечений за рахунок власного виробництва. А це означає, що зросте конкуренція на цьому ринку, внутрішня конкуренція, що буде тиснути на ціну, тобто будуть тенденції до зниження ціни. Вихід – експортно орієнтоване свинарство. Але для цього ми повинні виконати два надзавдання. Перше – добитися максимальної ефективності виробництва свинини, тобто собівартість у нас повинна дорівнювати собівартості бразильської свинини. Ну, я трошки, може, перебільшую, але є орієнтир, до якого треба прагнути. Рівень ефективності повинен бути там європейський, а якість, відповідно, теж європейського рівня. Тоді в цьому випадку нам будуть доступні будь-які ринки. І ринок Євросоюзу не є виключенням. Тому цей шлях починається з певних кроків. Ми знаємо, що для того, щоб вийти в цей ринок, потрібно потратити мінімум 3 роки для узгодження всіх сертифікатів, для сертифікації власного виробництва і таке інше. Тобто можна подивитися на приклад наших птахівників, вони затратили досить великий час для того, щоб отримати цю можливість, але зараз вони починають експортувати м'ясо птахів, експортувати навіть на європейський ринок. Це висока оцінка галузі. Той же самий шлях треба пройти і свинарям. І тому, незважаючи на те, що навіть внутрішній ринок зараз не є наповненим, нам зараз вже треба починати рухатися в цьому напрямку, робити певні кроки для того, щоб через 3-4 роки мати можливість вільно експортувати свою свинину на будь-які ринки.